Чи є Україна суб'єктом?
Суб'єкт сам визначає своє майбутнє і забезпечує його сам. Чи спроможні ми зараз самі це зробити? Ми самі обрали, яке майбутнє ми хочемо. Ми хочемо бути вільними. Але ж чи спроможні ми самі це зробити сьогодні? Нам потрібна підтримка. І зараз нам, мабуть, без партнерів буде складно. Отже, сьогодні ми не суб'єктні, але ми точно, точно хочемо бути суб'єктами. Ми за це воюємо. Ми туди йдемо. Суб'єкт, він народжується не десь в Штатах, Британії чи в якійсь іншій країні, яка хоче з нас зробити суб'єкта. Суб'єкта, суб'єкта не можна зробити. Суб'єкт може тільки сам народитися. Тобто нам, виходить, потрібно працювати над собою тут і зараз для того, щоб ми могли на рівних спілкуватися з іншими культурами. Ми маємо розвивати себе, щоб пропонувати щось найкраще в світі від себе іншим культурам. Тоді це буде суб'єктна позиція, яку ми самі обрали. Ми не обрали роль там військового полігону чи там того, хто постачає майбутніх носіїв інших культур, якими можуть стати наші діти, якщо залишаться в інших країнах і не повернуться сюди. Сьогодні ми виконуємо якісь інші ролі, які ми не обрали. Ми їх виконуємо, бо не можемо не виконувати, але ми їх не обрали, ці ролі.